Шановні здобувачі, вас вітає доцент кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права, кандидат психологічних наук Заіка Віталій Миколайович. Сьогодні я вас ознайомлю з навчальною дисципліною «Вікова психологія». Дисципліна містить 5 кредитів, тобто 150 академічних годин, з яких 50 аудиторних занять і, відповідно, 100 годин відведено на самостійне опрацювання дисципліною. Мета навчальної дисципліни – це розвиток наукового психологічного мислення здобувачів, формування в системному вигляді сучасних уявлень про психічний розвиток людини від народження до смерті, завдання сталої системи наукових категорій і понять, за допомогою яких у психології описується фактологічне різноманіття проявів психічного життя людини, ознайомлення здобувачів з основними періодами еволюції людини як психічної істоти і специфікою кожного вікового ступеню, формування у здобувачів уміння аналізувати факти дитячого розвитку, розрізняти стратегії, методи і методики дослідження розвитку людини, за зовнішньою картиною дитячого поводження виділяти закономірності розвитку, на прикладі аналізу найбільш великих наукових теорій бачити невирішені проблеми вікової психології. Під час опанування даною дисципліною ви знаєте основні психологічні теорії розвитку в зарубіжній та вітчизняній віковій психології, довідаєтесь про передумови й умови психічного розвитку людини протягом життя, знаєте про взаємозв'язок психічного розвитку, діяльності, спілкування і навчання, опануєте вікову періодизацію психічного розвитку людини від народження до смерті за різними авторами, ознайомитесь з фундаментальними теоретичними основами вікової психології та методами психодіагностичних досліджень, будете вміти використовувати методи вікової психології в дослідницькій і практичній діяльності, вміти визначати рівень особистісного і пізнавального розвитку людини на різних вікових етапах, навчитесь визначати вікові і життєві кризи людини та шляхи їхнього подолання, оволодієте основними методиками діагностики вікової психології.
Під час опанування даною дисципліною будуть викладені такі теми: місце вікової психології в системі наукового знання, основні закономірності психічного розвитку людини, психологія новонародженого та немовляти, психологія раннього дитинства, психічний розвиток дитини дошкільного віку, психологічна готовність дитини до навчання в школі, психологічні особливості молодшого школяра, психологічні особливості підліткового віку, психологічні особливості юнацького віку, психологія зрілої людини. Під час опанування даним курсом будуть застосовуватись такі види робіт: лекції, практичні заняття, індивідуальні науково-дослідні завдання, самостійна робота, консультування і як наслідок підсумковим заняттям буде залік. Дякую вам за увагу. Буду радий вас чекати на курсі «Вікова психологія».